Єдина подружня пара, яка сформувалася під час проекту «Холостяк», і та розпалася. А у нас нова рубрика «Зіркові новини». Даша Квіткова і Микита Добринін офіційно розійшлися. Після 2 років шлюбу пара остаточно розірвала свої стосунки. Про це розповіла сама Даша у своїй інстаграм-сторіс, відповідаючи на різні запитання. Блогерка зазначила, що після розставання вони з чоловіком зберігають нейтральні стосунки і разом виховують сина. Даша розповіла, що вони чекають на документи про розлучення. До речі, достеменно невідомо, чи є зараз в Даші кавалер, але як справжня блогерка, я думаю, вона цього не приховає. Хочу нагадати, що Даша Квіткова втекла від війни до Нью-Йорку і там знаходиться разом зі своїм сином. А Микита Добринін лишився в Києві, тому що, як і всіх інших чоловіків, його не випускають. Хоча ще до повномасштабного вторгнення він не брезгував вести один із сезонів російського «Холостяка». А вірніше не весь сезон, а всього лиш половину через ковід. Але це не єдині колишні, про яких я вам розповім. Володимир Остапчук та Христина Горняк ділять спільний будинок. Хоча в СМІ вже заявляли, що Володимир Остапчук готує його для своєї нової дівчини. Але нещодавно в Інстаграм Христина заявила, що цей будинок був придбаний в шлюбі і вона має на нього повне право. Це попахує великим скандалом. Побачимо, що буде. Як вам моя нова рубрика? Напишіть у коментарях.